Місто Миколаїв. Всім вітання з міста Миколаєва. І так. Зараз проїду трошечки. Дуже багато маршруток. І так, всім привіт, доброго ранку. Мене звати Макс. Хто не знає, хто знає. Дивіться, що хотів трошки зранку порозповідати, бо на цьому тижні ще не виходив в прямий ефір. Дивіться, знову дуже багато йде заявок з негативною кредитною історією. І сьогодні хочу про це трошки поговорити, про негативну кредитну історію. І так, дивіться, звертається дуже багато людей, подає заявки по єОселі. От, і найбільша проблема – це оці мікрозайми, мікрофінанси, які дуже багато людей по молодості брали і, на жаль, їх не повертали. І як працюють взагалі ці мікрозайми, щоб ви розуміли? Дивіться, по-перше, вони беруться на дуже короткий термін, там, на місяць, на 2 тижні, на 2 місяці край. От, і зазвичай по таких кредитах там іде ставка десь там 150, 98, 200, тобто різні ставки такі, але там космічні ставки по кредиту йдуть. Вони річні, але дуже-дуже великі суми получаються по переплаті. І зазвичай, коли такі суми беруться, їх треба одразу повертати. Тобто, це, грубо кажучи, як пам'ятаєте, може, колись раніше були овердрафти, такі як типу кредитні карти, тільки називався овердрафт. Це коли ложили гроші на зарплатну карту людині, кредитний ліміт, і вона могла ним користуватися там для своїх власних потреб. Ну, давай, проїжджай, проїжджай. О, типу такого плану ці мікрозайми. Тобто, якщо людина бере, то вона їх зобов'язана там місяць, чи там 2 тижні, чи 2 місяці має вже повернути. От. І дуже багато людей, особливо молоді, які брали ці мікрозайми і нічого не повертали. Ну, відповідно, що 2 місяці не повертали, починалась просрочка. І найгірше, що може бути з такими кредитами, це продаж кредитів третім особам. Тобто продаж, типу, колекторам, якимось іншим там фірмам. От. І от це називається цесія. Цесія або продаж. Зараз хвилиночку поверну, бо ще й каву в руки тримаю. Це називається продаж кредиту. Тобто це найгірше, що може бути в кредитній історії. Чому найгірше? Тому що будь-яку кредитну історію, в принципі, з нею можна працювати і можна щось там зайнятися і, в принципі, зробити, щоб вона стала більш-менш адекватною, або написати якісь пояснення, чому там була просрочка. Але коли є у людини цесія або продаж, це, все, це закінчило кредитування взагалі. От, тому дуже важливо розуміти, що коли ти береш в молодості ці кредити, та байдуже навіть не в молодості, а й в дорослому віці, то обов'язково треба їх повертати. Тому що сьогодні ти кричиш, розповідаєш, що тобі кредити не потрібні, кредити – це гівно і такого плана, і це жах. Проходить якийсь час, там 5 років, 3 роки, 10 років, і починається У людини вже інше мислення. Не забувайте тапати по екранчику, буду дуже вдячний. От у людей з'являється вже інше мислення, тому що вони вже трошки підросли, вони вже стали більш рівноважені, і вони вже хочуть собі там взяти квартиру чи взяти машину в кредит ту ж саму. От, а вже вони, на жаль, не можуть такого зробити, тому що кредитна історія, вона знищена вже. Багато хто каже, та я ж погасив, в мене вже все погашено. Але то, що погасили, це, знаєте, я завжди навожу приклад такий один. Це як от взяти лист паперу, да, от білий А4, він рівненький, гарненький. Але якщо його пом'яти, да, так взяли, так зм'якали його, цей листочок, а потім, хоч як ти його не виравнюй його, хоч утюгом гладь, він все одно вже ніколи не буде такий же рівний, як і був спочатку, коли ви тільки пачку відкрили. Так само і кредитна історія. Навіть якщо ви погасили кредити, потім інші, але якщо у вас є цесія, то якийсь великий заставний кредит, це, ну, нереально буде отримати. Просто нереально. Це треба займатися з тими спілками, де брали по мікрозайму, або з тими конторами, які потім їх викупали, щоб вони якимось чином виводили цю всю просрочку з кредитною історією. А це, ну повірте, це дуже важко зробити, дуже важко. На моєму прикладі є лише от дві людини, які змогли собі виправити кредитну історію і прибрати з кредитної історії взагалі ці от кредити, там, де були просрочені. Це було два випадки, я не знаю, як ці люди то зробили, от, але реально воно у них зникло з кредитної історії. І от їм, да, все, після цього вони спокійно брали вже і машину нормально, виплачували, без жодних просрочок, все було гарно у них. От, але, найголовніше, але це дуже важко зробити. І в принципі, ну, ті, хто зараз звертаються, то, ну, ще ніхто з них не зміг собі зробити, ну, вирівняти кредитну історію і прибрати з всяких БКІ ці записи про просрочку. Знаєте, бо не забувайте, що їх взагалі є три зараз: ПВБКІ, МБКІ і УБКІ. Три бази, де ми перевіряємо завжди клієнтів. І от навіть якщо в якійсь з одній з баз цей кредит вже прибрали, там з двох прибрали, а в третій він залишився, ну все, нічого не можна зробити по цьому клієнту. От вчора був, ну, приклад просто капець, який цікавий і веселий. Люди нормальні, єОселя під 3% подали заявку. Відмова, відмова, тому що дружина взяла кредит вже в цьому році, тобто вже, знаєте, ну, не там на початку повномасштабної, ні коли молода була. Взяла цього року, в березні цього року кредит і жодного разу його не сплачувала. Все. От, ну, така от фігня, блін. Чоловік питає, чого так, там і зарплата, і все нормально, щоб можна було єОселю отримати під 3%.
Через дружину, тому що вона взяла, вона не сплачувала. І пояснити, чому вона не сплачувала, вона не може. Отак от, ну, от чоловік дізнався про це. А чому дізнався чоловік? Тому що коли люди подають кредитну заявку по єОселі, і чоловік і дружина дає згоду на обробку своїх персональних даних, і ми маємо право і подивитися, і так само вже далі інформацію розповісти. Ну, між ними. І все, і вони, от у них зараз єдиний вихід з цього питання – це розлучитись. От, ну, дурня повна, да? От. Але вони так само розуміють, що їм потрібна квартира, і вони ну, далі або знімати, жити на орендованій квартирі, або збирати ще гроші там довгі роки. Ну, це може бути і 5 років, і 10 років, то ліпше в цей час жити в своїй квартирі. Тому вони зараз думають, як правильно розлучитись для того, щоб як можна швидше оформити єОселю, а потім знову побратися. Так що, ну, така от ерунда, навіть таке вже буває. От. І таких випадків, ну, дуже багато. До речі, от, якщо була просрочка минулого року, да, там, починаючи з лютого минулого року, в принципі, її можна якось ще пояснити з початком повномасштабної, там, чому не сплачували. Можна вже, в принципі, у нас вже є такі випадки, коли я погодив клієнтам такий кредит. Вже один такий в мене є погоджений, ми нормально понаписували всі пояснення і все. Але це, ну, під час вже повномасштабної. А то, що всякі ці мікрозайми і мікрофінанси, ну, на жаль, це дуже важко щось потім комусь пояснити. Не забувайте, будь ласка, тапати по екранчику, щоб онлайн підіймався вище і вище. От. Ще один є приклад такий цікавий так само. <laughs> Людина подала заявку в серпні на єОселю, тобто, ну, пару місяців тому назад. Ну, пройшов вже, зараз що вона вже грудень, да? От, вона довго шукала квартиру, тому що те, що вона знаходила, то не підходило для банку, то не підходило людям. То взагалі була проблемна квартира, тому що були там якісь нюанси то по техпаспорту, то там були незаконні добудови. Типу, там, поняли, там перший поверх, там балкон добудували, там на метрів 50 квадратних, ну, тобто такого. І воно все незаконне. І це дуже важко і дуже довго все узаконити. От. І от людина в серпні подала заявку, по ній було все, як то кажуть, чікі-піки, да, все було гарно, жодної просрочки, добра зарплата. Ну і от зараз він знайшов вже квартиру собі. Ми вже збиралися подавати цю квартиру на оцінку, щоб робили. Але, ну, як чуйка була, треба перевірити кредит. При тому, що запитали, все нормально, у вас нічого? Ні, все нормально, все гарно. Жодних проблем, кредитна історія, нічого не брали.
Ну, все ж таки, думаю, зайду краще, тому що ну, оцінка коштує грошей, а зробити оцінку, відправити, отримати відмову через негативну кредитну історію, ну, бляха, якось воно не дуже класно виходить. І зайшли, ми глянули кредитну історію, ну і що, людина в серпні подала заявку нам, а <clears throat> в вересні вже взяла кредит собі. При тому, що кредит там, ну, смішний, там, типу, 5 чи 6 тисяч гривень, типу, в магазині на якийсь там товар. Ну, і жодного разу його не платила. Тобто взяла людина в вересні, от жовтень мала погашати, листопад, грудень, жодних погашень, 3 місяці просрочку. Все, відмова. Ну, от, і от що ти йому скажеш цій людині? Ти йому пояснюєш, для чого ви його обрали? Та я не думав, я забув. Ну як це так може бути, що ти взяв кредит на телефон чи на щось такого плану, ти ним користуєшся, але ти забув, що його треба повертати. Ну я не розумію таких речей. І все, і в нього так само паніка, що йому робити, як же ж тепер. Він ще й задаток дав за цю квартиру. Для чого було давати? Так само, ну, пояснюємо завжди, що задатки можна давати вже лише тоді, коли вже є повністю погоджений кредит від банку. А так виходить, що він задаток дав якусь там ще й суму немаленьку, кредитна історія, все, приїхали, називається. І навряд чи йому тепер ще той задаток повернуть. Тому що, знову ж таки, коли от я навіть коли рекомендую, ну я взагалі рекомендую не давати ніколи задатки по єОселі чи взагалі по кредитах, до тих пір, поки не буде воно погоджено. Але якщо людина, ну, дуже прямо хоче, щоб їй дали задаток, тобто продавець, то обов'язково треба додавати в договір задатку пункт про те, що квартира планується купувати, ось там задаток, але вона планується купувати по програмі єОселя, тому якщо буде відмовлено по цій програмі, що повернули задаток. От таким чином. Якщо цей пункт прописується, то, в принципі, ну, не питання, можна дати задаток, якщо, не дай Боже, що, то гроші одразу повернуться. Ну, після того, як там, якщо, не дай Боже, була відмова. А у цієї людини от просто така фігня, тобто, говорю, в серпні подати заявку, в вересні влізти, блін, в маленький кредит і не сплачувати його 3 місяці, ну, блін, ну я не розумію, блін. Я минулого разу розповідав так само ще одну історію. <laughs> Теж люди подали чи в вересні, чи в жовтні подали заявку, шукали квартиру, зараз її знайшли, ми заходимо перевіряти знову ж таки кредитну історію. А людина, да, це, напевно, вона в вересні подала. Ні, в жовтні подала заявку. В листопаді людина взяла 2 телефона по 50 тисяч гривень. Тобто сума кредиту 100 тисяч, тому що вони були на акції, там щось мінус 5 тисяч гривень була на них знижка. Ну і все, вона не приходить. Тобто їй тепер треба або погашати цей кредит повністю, або робити більше аванс по квартирі. Ну от знову, <laughs> людина хоче квартиру, але за цей час так само бере що додатково. Ну візьми ти вже ту квартиру, а потім, якщо там будуть там погоджувати тобі, то бери вже там телефони, телевізор, що тобі треба, бери. Але в першу чергу треба ж, ну, якось розставляти пріоритети по кредитах і взагалі по таких от, ну, діях, які відбуваються. Не забувайте, будь ласка, тапати по екранчику, воно буде підіймати трансляцію вверх, і мені буде приємно.
От такі були приколи у нас на днях. А так то ми видали вже вчора чергову єОселю. Це була у нас єОселя в місті Ірпінь, Київська область. От, квартира коштує майже 2 мільйона. Ми видали 1 440 000. Я сьогодні запишу і розпишу відео про це, яка там була сума, які платежі. Це було, до речі, єОселя під 7%. От, у нас прикольно, що ми в Києві видаємо єОселі. От це третя єОселя в Києві, ну, Київська область, я маю на увазі, там був один Бучанський район і от два Ірпінь. Це всі під 7%, тобто це йде звичайна людина, тобто це не якісь окремі галузі. От, це звичайні люди, тобто це підприємці, ті, хто працюють на якихось інших роботах. І вони, до речі, взяли цю квартиру, в них є квартира <clears throat> своя, але їм по параметрам можна було ще взяти одну квартиру. Вони її взяли з ремонтом для того, щоб зараз здавати її в оренду. От, тому що вони в майбутньому планують туди переїжджати, коли на пенсію будуть виходити. І тобто у них вже є і квартирка своя, то, в принципі, і оренда, десь там платіж тисяч 12, здається, чи 10 платіж в місяць виходить. А оренда от в цьому будинку десь 8-10 тисяч гривень коштує. Ну от вам і виходить, що люди взяли кредит і сплачувати буде той, хто зніме цю квартиру в оренду. От така класна теж схема є, і вона так само може бути, вона працює. О, так що це видали ми вчора, а сьогодні ми видаємо чергову єОселю в місті Первомайськ. Миколаївська область, там буде невеличка, ну там дешеві квартирки, слава Богу. От, і маленька сума кредиту буде там так само невелика, так що потім так само розкажу про даний кредит, які там були параметри, які там були цифри. От, так що все працює, і наразі у нас так само ще знаходиться в Києві на погодженні. У нас знаходиться 4 заявки по єОселі. Це у нас 2 квартири в місті Миколаєві, одна квартира в Одесі і одна квартира ще в Первомайську. От. І так само ще одна знаходиться квартира, ні, ще дві знаходяться у нас на оцінках. Тобто чекаємо, коли буде оцінка вже зроблена. Це у нас знову ж таки ще одна квартира з Одеси і ще одна квартира з Первомайська. От, ну це вже, напевно, будуть видачі на наступний рік, тому що в цьому році навряд чи, тому що, ну, грубо говоря, залишилось півтора тижня, а там ще робиться оцінка, то, ну, навряд чи встигнемо зробити видачі по кредиту. Ще погодити треба буде після того, як буде оцінка вже на руках. Ну, тому це вже більше так на січень планові видачі, які будуть. <clears throat> От. Але, ну, знову ж таки, протокол у нас діє 2 місяці. А, і в нас ще, до речі, вже є ще одна по Миколаєву вже погоджена, мала видавати її на цьому тижні, але там продавці знаходяться за кордоном і просто не встигли приїхати. Щось там, якісь нюанси, чи не встигли доручення зробити, чи, ну, коротше, щось там вийшло, що вони теж перенеслись на січень. Це буде квартира в Миколаєві.
О, так що на Миколаїв вона, ой, фу, на січень у нас вже 3 квартири є на погодженні, які планується видавати. Так що єОселя працює. В принципі, жодної інформації немає про там фінансування в січні. Тобто, ну, я маю на увазі, що немає інформації, що там грошей не буде чи щось таке. Наче все має бути, наче все має працювати. Можливо, тільки єдине, що я думаю, що це буде не перший тиждень, тому що і, знову ж таки, для програми єОселя потрібні і нотаріуси, що були, а нотаріуси зазвичай десь тиждень-два не працюють. Тому, напевно, ці видачі будуть десь вже так з середини січня, які будуть в січні. От, і так само ще ті, що от у нас в Києві зараз 4 іпотеки на погодженні, теж ще невідомо, чи будемо ми їх видавати в цьому році, тому що от у нас по Миколаєву там нотаріуси десь 27-го вже уходять в відпустку, 27-го, 28-го, десь так от. От, а, ну, по ідеї плануємо ще видавати в цьому місяці, але не факт, що воно буде. От, так що все є, заявки є, в принципі, кожного дня десь зараз приходить приблизно, ну, по-різному, 5-10 заявок буває, приходить по дії. От, і буває таке, що взагалі там сьогодні одна заявка була там, чи дві, а завтра прийшло 15 одразу заявок. Тобто, чи то дія глючить, чи реально так люди подають заявки. От, так що все працює, все є. Так само можете мені писати в особисті, якщо цікавить вас єОселя. Будемо займатися, будемо допомагати. Ті, хто звертався до мене, вони знають, що це все робиться добре, нормально все робиться і без всяких там проблем. Дистанційно працюємо, тобто зустрічаємось, навіть якщо там люди не з Миколаєва, зустрічаємось лише на видачі кредиту. От, так що все працює, все можливо, все може бути. У нас зараз в Миколаєві 8 градусів тепла. Прям весна, а не 20 грудня. Дивіться, вон тут травка зелена, бачите? Це 20 грудня, зелена трава. <laughs> От таке. А, і ще маємо дві машини видавати на цьому тижні, до речі, дві Сузуки. Вже вони приїхали, вже ставляться на облік. Так що будемо сьогодні одну ввечері підписувати, а іншу завтра ввечері будемо підписувати. Так що теж все працює, все може бути. А, до речі, минулого тижня я включав онлайни. Був на двох тренінгах. Один у нас, ну, в банк приходили. Це було навіть не тренінг, просто як інформація про кібербезпеку. Тобто нам розповідали, приходили з кіберполіції, розповідали інформацію про шахраїв, які вони бувають, які є шахраї. До речі, мені теж дзвонили шахраї, потім відео за це окремо запишу, розкажу. От, розповідали про той же самий Київстар, що це таке було.
До речі, хто підключався, то вони там могли почути всю інформацію про шахраїв, як це все робиться, як ці шахраї обманюють, там і психологи працюють, там і просто дуже гарні умільці працюють на цій справі, щоб гроші виманити з людини. От, ну, найголовніше такий от посил був, це коли вам приходять якісь ссылки незрозумілі, невідомо від кого. Там, ну, тут я навіть кидав, у мене навіть відео є, коли мені прийшла ссылка там з Фейсбука по месенджеру, типа, «Гей, привіт, это ти в відео?» Отаке було. От. Ну і ссылочка якась така незрозуміла. От якщо на таку ссылочку переходиш, то все. Бабах, там, чи аккаунт твій ламають, а потім вже можуть від твого ім'я просити гроші, або можуть взагалі там телефони зламати. До речі, оця кіберполіція, то що була, розповідала про телефони і сказали, що найбільш безпечні телефони в справі з шахраями — це айфони, що їх практично неможливо зламати. От така прикольна ситуація. От, тому що вони всі йдуть під ліцензіонні всякі програми, і там щось таке лівакове не можна поставити. От, як на звичайних, там, де є цей Google Pay, чи як воно правильно називається. От, і що найбезпечніше, це вони. Я був здивований, навіть не знав за такі речі. От, а в неділю були, у мене ж донька вчиться в школі, і вона стала президентом школи, і там в них є зараз свої двіжі, там, типу, грант вони виграли. І грант на тему була робота з людьми, тобто психолога. Ну, там писали, типу, дисертацію, я так навіть не поясню, що то було. От, але вони її захищали перед Києвом, ну, онлайн це, звичайно, все було. І виграли грант. Виграли грант на запрошення психолога, який розповідає про, ну, сьогоднішні події. Я чому не називаю ці слова які? Тому що TikTok блокує. Я вже дуже багато знаю таких прикладів, коли і мені розблокували вже інший канал мій, і другу знову таки вчора заблокували, він в Фейсбуці виклав, що йому взагалі заблокували. Тому, блін, на жаль, тут є така от фігня в цьому TikTok. Ну, коротше, як правильно і безбар'єрно спілкуватися з військовими, от, які приходять, ну, повертаються. Ну, така дуже важка тема була, але, ну, реально дуже цікава, дуже, ну, дуже багато чого такого нового. Я знову ж таки, я так само включав онлайн, хто хотів, міг підключитися, подивитись. Там було і відео показували, ну, таке. Коротше, воно дуже така тема важка. От, але, ну, реально було дуже цікаво і реально дещо навіть розумію, що робив неправильно в якихось там спілкуванні. Отакого, от дивіться, пішохідний перехід, куча людей стоїть, а він поїхав, блін. Коротше, отакі пироги. Я вже під'їжджаю до роботи, тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою, тихого дня і до зустрічі. Приїду на роботу, ще пару відосів запишу. Так що всім гарного дня.